Доброго дня, з вами як в цій події Ольга. З вами я сьогодні буду показувати дуже гарний і цікавий експеримент. Думаю, вам в кінці він сподобається, ви зможете його повторити самі. Тож мені для цього всього було потрібно пачка сірників, перемішана мука з содою, сіль, щепотка солі, звичайна мала ложка і шматочок віску. І маленька посудина з е, звичайною е, водою. Можна було її кипяченою взяти, е, краще з крану. Тож, починаємо наш експеримент. Ми беремо невеличку посудину, ту, що я вам сказала, з водою з-під крану. Під крану. Тож, ми маємо маленький шматочок віску. Його не потрібно з ним нічого робити, потрібно просто кинути у воду, що я зараз і зроблю. Все, є віск у воді. Ми беремо ложку, розмішуємо. Після цього нам потрібна буде сіль. Всю сіль нам ми висипаємо. Сіль висипаємо. Ми теж перемішуємо. Так. І після цього ми даємо одну чайну ложку муки з содою. Так, все ми всипали, все перемішалося. Так, все. Все це добре. Тож я, бачите, трошки насмітила, я зараз це поприбираю, поприбираю і ми продовжимо. За той час воно має трохи настоятися. Тож у нас пройшло п'ятнадцять хвилин від того, як ми почали експеримент. І в нас є от така же вода. Це, хто пам'ятає, з віску. Бачите? Ми маємо, бачите, ложка. Вона вся в соді і муці. Тож, бачите, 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 бачите. Все. Нам більше ця вода не потрібна. Віск вже все впитав, що він міг. Тож ми беремо ложку, промиваємо.
Так, все, ми помили ложку. Так, і беремо віск. А ні, нам не потрібно його рукою діставати. Давайте ми його візьмемо. Так, ложечкою ми його взяли. Все. Ми поклали. Так. От бачите. І цю воду нам вже вона не потрібна, ми її зливаємо. Все. Ми її злили. Так. Бачите, нам вже, бачите, вона вже чиста, ми її помили. Нам залишилось тільки її набрати знову води. Є. Ми набрали воду. Тож ми беремо отак і кладемо сюди. Так. Дивіться, все тщательно, не перемотуйте, щоб у нас не щось таке поганого не вийшло. Ми беремо сірник. Звичайний сірник. Так. Зараз. І ми маємо його запалити. Ми його запалили і швидко кидаємо сюди. Все, ми кинули його сюди. Ми його викидаємо, він нам більше не потрібен. Так, все. Е, сам ми побачили, тоді ми взяли його, кинули в віск. Віск наш трошечки розплавився ще. Це добре. Нам для всього цього потрібен якийсь колір. Тож ми беремо. Так, беремо зараз, зараз. І капельку. Все. Все, у нас капелька є. Це все добре. І перемішуємо. З часом наша вода починає набирати запах. Дуже класно пахне. Так. І віск з часом починає зникати. Тож нам потрібно це залишити в яскравому місці, щоб воно скоріше розтаяло. Для нас час скоро пройде. Тож наші п'ятнадцять, ну краще було б тридцять хвилин, але цього часу би нам теж е, ну, не було би добре. Тож ми все добре зробили. Маємо дуже добре розчинити. Бачите, вода чисто прозора. Бачите, прозора. Тут немає ніякої крашечки. І ми, бачите, все добре. Так, тепер ми беремо і знову палимо сірник. Все, є. Хай воно трошки попалиться.
Так. І ми маємо от так. О. Все. Є. І тепер оцей маленький кусочок, він відламається від отого, бачите, і той кусочок пішов вниз. Тепер точно все. Ми маємо побачити таку, то, що ми кинули туди, ту чорну штучку. Ми маємо й- О, все, наш, наша, наша штукенція готова. Тепер все ясно. Тепер ми маємо вилити воду, і наш сюрприз має залишитися на дні. Тож дивимося. Тож, все, ми все зробили, як правильно має бути. Все. І щоб зробити більше таких, ну, таких кружечок з води і воску, вам потрібно більше шматочків воску і більшу посудину. А з вами була Ольга, з вами Порі. Підписуйтесь, ставте пальці вверх. З вами була Оля. Якщо вам цього не вийшло, не засмучуйтесь, зробіть ще раз, і вам точно пощастить.